Усім привіт! У нас трохи здулось колесо і зараз протестуємо Hoco Powerbank насос, чи дійсно він підкачає нам колесо. Ось такий в чорному кольорі з ліхтариком, з ось такою штучкою качати. Все дуже легко, справиться навіть дівчина. Просто берете, закручуєте шланг в павербанк. Ним можна, до речі, заряджати мобільний телефон, можна качати колесо. Це такий павербанк-компресор два в одному. Є кнопочка, є сенсорний дисплей ось тут. Тобто він показує, пікає динамік, ліхтарик вмикається. І ось так виставляємо на кнопочку на заряджати, за підкачувати можна автомобіль, м'ячі, велосипеди, човни і так далі. І так далі. Тут кришечка знімається, є додаткові насадки, я вже не буду знімати. Давайте відразу підключимо і підкачаємо. І відразу на ходу розберемося, як це діло працює. Тобто все дуже просто, ось так підключили, закрили і вибрали функцію автомобіля, увімкнули собі. Ось і заряду батареї вистачає, щоб підкачати колесо. Ми встановили собі режим, наскільки потрібно, воно зараз докачає і автоматично зупиниться. Дивіться, зверніть увагу, тридцять два і нуль, тридцять два автоматично зупинилося. Ми собі відкриваємо і все. І колесо підкачане.